Привіт, друзі, з вами знову я, Wermar. Що ж, я буду грати в гру Сплаштера. Ну, що ж. <coughs> Ой. Да, я досі хворію. Знаєте що? Я от хочу буде зробити ще один канал для стріму. Я буду там стрімити там. Ну, раз в якесь время там будуть, ну, з'являтися стріми, тому. Ну, не знаю. Я хочу, то есть попробую поки що так, ну. Ей. Ну, опа, посплячу, спрячу, спрячу. Так. Ну, що ж. О, ничка. Може, чуть-чуть еще подальше. Чуть-чуть, чуть-чуть. Опа. Бачите? Ну-ка, сейчас проверю. Ну, що ж. Сейчас. Так, небольшая у мене була проблемка. Ну, сейчас, надеюсь, вона буде устранена.
Зайнято.
Ну, опа, бачите, працює.
О, телефон мама. Алло.
Ну, все. Все працює. Ну що ж, наверно, я зараз вам буде покажу. Щас, ща, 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 ща. Ща, угу. Ну, ну, добре. Дивіться, зараз в цьому уголку там, де е, монетки. Коротше, в цьому уголку там, де ще домик, коротше. Должна появитися ссылка на мій канал з... Я там буду стрімити сьогодні, напевно, буде стрім, я не знаю. Попробую зробити стрімчик. Коне, звичайно, не буду обіцяти, но постаратися я можу, тому. Ну, звичайно, це легко. Це, думаю, вийде. Чому не на основному? У мене якась проблема, що я не можу на основному. Я сам би б хотів просто на основному, но. Ну, добре. Ну, це таке. Я спрятався. Я в домике. Я в домике. Я в домике. Меня нету. <laughs> Да.
Ну да, да, да. Такой я человечек. Опа. <coughs> Что это? Ничто. Понятно, это робуксы. Пока-пока. Я с робуксами не умею общаться. И три, два, один. Раз, все. <laughs> Да-да-да, у нас робота слажена. Но. м, <laughs> Да. Напевно, я- я вроде б добавив його, ну, да. І, на- і от можна вас буде попрохати, щоб ви подивились одну ігру, то есть е, у мене там появилось відео «Бар брехунів». Ну і там я хочу. Я. Ну, по-справжньому це дуже було цікаво. І от зараз це було трошки, да, но я хочу буде попробувати другу частину. Ну і ще, напевно, в ближайшому часі я попробую випустити, як я буду будувати свій ресторан. Як ви ще не... Я, я надіюсь, ви бачили, що я там ще зробив плейлист. Я быстро стараюсь навчитися бути в Ютубі, тому, ну, я быстро все це обшукую, тому. Ну, й- м, да. <laughs> Мені просто цікаво, як це случилось. Как? Потом. Как ты это сделал? Нормально. <clears throat> И так пойдет. Раз. Ну, дружочки, вы и YouTube, YouTube, пожалуйста, не надо банить. Це просто гра в Роброкс. Не бань мене. Пожалуйста. Я ж хорошенький. І ще я, я напевно буду зніму одне відео по Детройт, що я бачив, що воно вам сподобалось. І да, я, я, наді... я вас прошу прохав, щоб ви казали ідеї для відео. Тобто я можу. Я буде покажу коментарі, від якого в мене появилась така ідея. Ага.
Мгм. Кинуть. Долетели. Ш- М. Мой тиммейт гений. Ладно, відео, напевно, буде закінчене. <coughs> Ё-моё. Ну, да. Ладно. Сейчас буду прощаться. Що ж, друзі, я хочу вам сказати пока. Ну що ж, давайте. Пока. Всім, всім гарних канікул, да. Да, знаю, кажу я в такий самий найкращий час. Ну і да, в мене є цель десять підписників, і якщо ще під кінець цього нового року у мене буде десять підписників, то я покажу своє лице. А по-справжньому я це дуже не хочу, но просто для мене така є ціль. Добре, давайте. Пока, з вами був я, Wermar. А ще, гра називається Спрячь тело.